Як бути чистими серцем, щоби бачити Бога, з книги Джеррі Бріджеса «Благословення смирення».
Упродовж багатьох років я припускав, що вислів «чисті серцем» стосується моральної чи сексуальної чистоти. Звичайно, тут йдеться і про це також, але означають ці слова набагато більше. Щоб краще зрозуміти, що значить бути чистим серцем, корисно подивитися на різні значення, в яких у Біблії вживається слово «серце». На додаток до фізичної функції як органа, що розташований у наших грудях, Джон Бланшар називає вісім функцій серця, визначених у Святому Письмі. Отже, це вмістилище емоцій, інструмент розуміння, засіб раціонального мислення, орган, пов'язаний із совістю, вмістилище мотивів, корінь наших бажань, орган, задіяний у прийнятті рішень, місце, де живе віра. Відтак ми бачимо, що слово «серце» означає внутрішнє єство людини, справжнього тебе, те, що робить людину такою, якою вона є. Слово «чистий» уживається для позначення ретельно випраного одягу, зерна, з якого обібрали всю полову, і золота, яке очищали доти, аж доки не видалили всі домішки. Відповідно, чистим є серце, вільне від усіх гріховних бажань. У позитивному сенсі це означає любити Бога всім твоїм серцем, усією твоєю душею та всією думкою твоєю. Матея двадцять два, тридцять сім. І робити все в житті на славу Божу. Перше Коринтян десять, тридцять один. Але тут ми стикаємось з проблемою. Як бачимо з восьми різних функцій серця, духовне серце є дуже складним. Кожен з нас може відчути спокусу згрішити в будь-якому з цих спрямувань. Більше того, наші серця лукаві й до кінця зрозумілі лише Богові. Ми не здатні проникнути в глибини власних мотивів. Ми можемо прагнути прославляти Бога, але у своєму серці хочемо при цьому виглядати добре. Під час прийняття рішень ми схильні виправдати дію, що, як ми знаємо, не узгоджується з волею Божою. Наше розуміння і наші міркування зазвичай затьмарюються нашими бажаннями. Якщо бути чесними перед собою, то маємо визнати, що чистого серця в нас нема. Але як зростати в чистоті серця? Я думаю, це починається з прийняття влади Христа в нашому житті. Що це означає?
Інколи про владу Христа розповідають на прикладі з машиною. Ти їдеш собі в машині твого життя з Ісусом на пасажирському місці, і в певний момент Ісус каже: «Я хочу кермувати». Отож ти віддаєш керування своїм життям Йому. Таким чином, ти визнаєш Його владу над своїм життям. Останніми роками я дійшов висновку, що цього прикладу з автомобілем недостатньо, щоб зобразити владу Христа. Ближчим до правди є те, що Христос не каже «я хочу кермувати», а радше «ця машина належить мені». Павло говорить на це так: «Уже не належите до себе самих, ви бо куплені високою ціною». Перше Коринтян шість, дев'ятнадцять, двадцять. Осягнути правду, що ми більше не належимо собі, а належимо Христові, означає збагнути фундаментальну істину християнського життя. І також зрозуміти в практичному сенсі, що означає бути чистим серцем. Інший приклад, можливо, краще допоможе усвідомити панування Христа над нашим життям. Припустимо, я продаю вам об'єкт комерційної нерухомості, за який я вже заборгував іпотечні виплати. Ви не лише платите мені справедливу ціну за нерухомість, а й сплачуєте мої протерміновані платежі. Тепер те майно повністю належить вам. Я більше не впливаю на те, як воно використовуватиметься. По суті, це те, що зробив Христос. Своєю смертю на хресті Він сплатив наш борг Богові, борг, який ми ніяк не змогли б сплатити самі. Як каже Павло в Тита два чотирнадцять, Христос віддав себе самого, щоб викупити нас від усякого беззаконня та щоб очистити собі народ, що був би його власний, ревний до добрих діл. Це не означає, що Ісус хоче, аби ви питали Його, шкарпетки якого кольору вам надіти сьогодні. Це означає, що Він хоче, аби ви постійно пам'ятали, що ви не належите собі. Куплені високою ціною, ви – його власність. Щойно ми визнаємо Боже право власності на нас, стає зрозумілою наша відповідальність. Усе, що ми робимо, повинно служити Божим цілям. А центральною серед Божих цілей, як показує Писання, є Божа слава. Павло закінчує коротке послання про сексуальну чистоту настановою. Тож прославляйте Бога у вашому тілі. перше Коринтян шість двадцять. Те саме він каже в першому Коринтян десять тридцять один після дискусії про споживання ідоложертовного м'яса.
Чи ви, отже, їсте, чи п'єте, чи що-небудь робите, усе робіть на славу Божу. Це, безумовно, і є чистотою серця.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.